Те взутьемого магазину є привід подумати про те, скільки грошей ти витратила на взуття. Ну, за сезон. Чесно, не знаю, Але можу сказати, я не любитель каблуків. Це странно, це дуже странно для української дівчинки, тому що надо насій каблуки, це красиво, це витягує. Ну, за счёт того, что двоє дітей і собака, я потратила, я хорошо вложилась. Спортивну обіж в этом сезоні. Ти підраховувала скільки пар взуття в тебе в гардеробні? Приблизительно 36-40 є. Це зимового. Та спортивне місце. Який час ви приховували стосунки з Олександром Скичком, Потім таємне стало відомим. Зрештою, як воно жити з публічною людиною? Моєму житті це вперше. Так така історія. Вот я ці серйозно говорю, я не очікувала, що це такий кайф, когда повний разные сфери. Ну вот у мене, наприклад, там кризі закриття місяця, все. капут, кінець года надо здавати бюджет, надо получать новый. Он Ну а я прихожу, а у нього все хорошо. У нього сезон починається в декабрі, у нього корпоративи. Як тато твій поставився до такого союзу з телеведучим? Ніби ти така забитна наречена українська власниця готелів. І тут в наречених телеведучий. не олігарх, не бізнесмен. Я родителі з лізетства любов, це то, що ми не можемо ні заработати, ні гроші. Ми не вибираємо за кого ми влюбляємося. Я щасто Саш очі порядочний, он гіпертвітственний. Для родителей, о таком можно только мечтать. Он же только, ну, такой ведущий и звезда, когда он на сцене. А дома это семейный человек, скажем так. Это для меня было тоже очень большим шоком. Поэтому я думаю, что папа где-то внутри себя успокоился насчет этого. Может, справа идет до офіційного шлюбу? Что ты, как дівчина Кадвичи, була заміжня, вже не поспішаєш втретє виходити заміж. Это я смогу с тобой конкретно обсудить, когда мне сделают предложение. Сейчас это как-то тупо. Ну да, но мне предложения не сделали. Поэтому, ну, пока у нас просто идут отношения. Пока, ну, не было предложения, ну, тяжело говорить. б ты хотіла б втретє вийти заміж? Ну, поки не предлагали. Пока, знаешь, пока ты мне сейчас предложила. Я так сейчас подумаю, ну, сказать, что вот сейчас поставлена, я хочу, ні.